Останнє рішення українського мінкульту викликало хвилю емоційних реакцій в українських соціальних мережах. Для вас деякі цитати з нашої постійної рубрики «Не на часі». Курт Вудс пише: «Дорогі вкраїнчики, нарешті є достойна людина. Порохоботи пишуть, що він тричі засуджений за розкрадання військових частин, але він крав не у людей, а у держави. Це чесна, порядна людина. А з автомата він стріляв тільки по тих, хто не хотів віддавати йому пай. Інших він же не чіпав. Герой». Лінкмен пише: а всі робили припущення, кого замість Зе вкраїнчикам впарювати будуть. Ось вам новий найвеличніший. Ентоні пише: Поворознюк – це наш Лі Куан Ю. Надихаюся ним. Фараон Зеленський. Янукович був з двома судимостями професором. Цей з трьома має бути як мінімум нобелівським лауреатом. Джордж Бандо коментує: а можна десь прочитати про друзів та односельців Поворознюка? З ким він в дитинстві крутив коровам хвости, з ким бандюкував в молодості. Просто хочеться трошки більше дізнатися про майбутніх голів СБУ, генпрокурорів та міністрів. Потерпіть, відповідають йому в коментарях. Скоро з серіалу про все дізнаєтесь. Біла Левиця пише: в серіалі «Інгулець» на роль Поворознюка хай беруть лисого кошового. І тільки його. Вони так схожі своєю огидністю, що це буде прямо попадання в образ. Злий Андрійко коментує: та й на грим не потрібно витрачати зайве. Олексій пише: політично-агітаційний фільм про майбутнього президента Поворознюка, що знімуть коштом держбюджету, це настільки дерзко, що Коломойський з кіном про президента Голобородько, що став президентом Зеленським, нервово курить у сторонці. Пацани, вообще, ребята, умеете, могете, чітко. Твітерянин Джордж Банду пише: я теж проти комедійного серіалу про Поворознюка. Зніміть краще романтичний love story про медіазірку Мосейчук та героя війни. Їх любов. Ну, любов до грошей. Ворошиловград продовжує тему. Ну так, починається з того, як вона поїхала до Інгульця моніторити ціни борщового набору. Алекс Катихін коментує: додамо перчинки. Медіахвойда любить героя війни, а той без тями закохується в двох айтішників, які живуть в його сараї. Він рятує їх від мобілізації, потім ще раз, потім ще. Але що там казати, треба дивитись, може бути дуже цікавий розвиток сюжету. Твіттерянин «Как-то так» пише: маркетолог у них, конечно, нікудишній. Ліпити з цього охреневшого на захисника навряд вийде навіть у самих крутих рекламщиків. Хіба більш не було бажаючих?
Київміськбудда пише: «Байден, дай нам F-16. А що, серіали не взлетіли? За Порошенка олігархи давали гроші на зйомки серіалів для своїх каналів. За Зеленського держава виділяє гроші на зйомки серіалів для каналів олігархів. І це під час війни». Горбунов має рацію, адже 33 мільйони на серіал про Поворознюка – це дійсно невеликі гроші у порівнянні з 33 мільярдами пройобаних Міністерством оборони дебіторської заборгованості.
Яку суму грошей ми просто взяли і викинули в смітник.
Серіал СМТ «Інгулець», на який Юрію Горбунову з 1+1 виділили 33 мільйони бюджетних коштів, буде знятий за всіма стандартами НАТО. І тільки спробуй, Байден, після цього нас не взяти до Альянсу. Твітерянка Моніка Белуччі пише: чим швидше дійде до більшості, що реванш антимайдану не збирається і ніколи не збирався вести країну у якесь омріяне нею світле майбутнє, а збирається і збирався лише прибарахліться так, що онукам хватить, тим більше шансів на виживання у всіх разом і кожного окремо. Штірліц судного дня пише: на России раком боком худо-бедно, а завод по выпуску беспилотников уже работает. Скоро будут налеты не по 5-10 штук, а по 50-100 штук за раз. А в Украине до сих пор нет такого завода. Нет и не скоро будет. Нам надо программу «Миллиард деревьев» заканчивать, сериалы новогодние снимать. Київміськбудда продовжує коментувати актуальну тему про серіал СМТ «Інгулець». Збидлячення продовжується, або триває інформаційна війна української влади проти українців. Захоплюючий сценарій цього майбутнього блокбастера. Здорові лоби тікають з прифронтового міста і десь у безпечній центральній Україні ховаються від армії на декоративних блокпостах у селі з таким же декоративним воякою на чолі. І про це знімають серіал на державні кошти. Тобто за державні кошти пропагують, як тікати і ховатися від мобілізації. А потім виходить діяч поп-культури і розказує, що таке кіно – то його фронт, такі рольові моделі під час війни влада рекламує. Я нічого не сплутав? Єсдоблес пише: порохоботи, вас не зрозуміти. Спочатку ви обурюєтесь, що на серіал 33 мільйони виділили, потім обурюєтесь, що сюжет серіалу скопіювали з російського серіалу. Ви що, не розумієте, що якщо б вони самі сюжет вигадували, то серіал ще дорожчим був би. Заощаджують, як можуть, а вам теж не так. Біла Левиця пише: в 90 роки в Україні була вкрай складна економічна ситуація, і на фільми, серіали шукали гроші у спонсорів. Добре, що хоч зараз в нашій країні все зашибісь, чергову кіноблювотіну можна стряпати за бюджетні гроші, і команда придворних хохмачів не залишиться без роботи.
Ірина Геращенко пише: міністр безкультур'я Ткаченко зобідився, що ми не зацінили його щит ідентичності, і подав у відставку. Як це? А за здані орка музеї хто буде відповідати? Отака в нас в країні відсутність інститутів репутації та покарання за злочини. А чи скасують тепер самі серіали? Твітерянка Наталя пише: Горбунов – це тихе лайно. Це найстрашніший тип окупантів. Тіпа не п'є, не курить, гречний, розмовляє українською, може одягти вишиванку, і свою дружину Катю Осадчу також одягне в брендову вишиванку від Вікторії Кін. Йому аби гроші і харчі хороші. ДПА САР Одеса пише: Горбунов, зніми серіал, як від Маріуполя відвели всі війська, потім здали 5000 елітних військових з Азову в полон, потім їх катували окупанти, а потім взірвали в Олешках. І ще розкажи, де вони тепер. Папа 5G пише: виходячи з того, що кінологиню призначали в Довженко-центр, дозволю собі припустити, що наступним міністром культури призначать культуриста. Як варіант, Вірастюк. Ірина Геращенко пише: всі міністри уряду Зеленського вигулькують з нікуди, все розвалюють і йдуть в нікуди. Дуже зручно. Прийшов, нагадив, заробив, пішов. Міністри змінюються, але змін немає. Тому міністр культури має відзвітувати Верховній Раді про свою діяльність, про марафони, політичну цензуру, рейтинги каналів «Дом Фрідом», в які вгатили мільярди державних коштів, із яких харчується квартал, всі ці Байрактар ТВ, шоу Олени Кравець за 60 мільйонів. До речі, протягом війни чи не всі кварталівці отримали державні нагороди, ордени за заслуги, на відміну від тих, хто воює і життя своє віддав за Україну. Кажуть, в ОП дуже тішаться відставці Саші Ткаченка, як тішилися відставці Кирила Тимошенка. Класичний прийом – скинути весь негатив на непрофесійного міністра. Хоч очевидно, що серіальна тендерна сітка розписувалася саме в Офісі президента. При цьому самі серіали ніхто не скасовує. Кінокіт, Поворознюк ТБ і інші пошломуві на низькому старті освоювати гроші і знімати жуйку. Україні потрібно українське кіно, тому свого часу знімалися «Кіборги» і «Хайтарма». В паралельному світі, правда, для уставших від війни були «Свати» і «Слуга народу». На жаль, серіали перемогли кіно. І зараз друга серія цього фарсу, уставшим від війни, знову треба поржать. Немає фільму про трагедію Зміїного, під час звільнення якого загинула найкраща наша десантура. І про Мрію немає фільму. А можна було б почати кадрами з останнього параду, коли Мрія помахала нам крилом над Хрещатиком.
по якому бігав Монатік, якому якраз орден вручали. І про Бучу, геноцид якої відкрив очі світу, фільму немає. І про Маріуполь немає й досі кіна про красеня Василя Сліпака, зірки з Паризької опери, який своїм співом піднімав настрій побратимам на фронті. Реальному, не культурному. А чому? Бо ці історії примушували б думати. Та й війна триває не 50 днів, а більше 9 років. Питання в міністрі культури і в культурній політиці держави, яку підмінили політичною цензурою. Питання в Кабміні, політичному органі, населеному нездарами, в Офісі президента, який фактично керує Верховною Радою і урядом, хоч цих радників-порадників ніхто не обирав, у мовчазному парламенті, який вже 4 роки грає роль статиста, бо слуги – це випадкові люди, не політики, зате нові обличчя. Тому «Європейська солідарність» вимагає від уряду негайного скасування тендерів на пошлосеріали, закриття російськомовних державних каналів, які стали годівницями для своїх і джерелом корупції, і внятної культурної державної політики воєнного часу. Від правоохоронних органів ДБР і компанії ви б не ганьбилися, закрили б справу про картини Порошенка і порушили справу про злочинну безкультурність і втрати Україною культурних цінностей. Бо коли треба було займатися їх евакуацією, дехто займався марафоном. А від антикорупційних органів чекаємо глибокого аналізу всіх аморальних тендерів. До речі, квартал не декларується, як і позаштатні радники, бо формально вони не у владі. А дарма, бо там до ладоньок прилипає багато державних коштів. Говорять, на посаду міністра пропонують пані Островську Люту, яка зараз керує мистецьким арсеналом. Сподіваюся, першим її рішенням буде скасування аморальних тендерів, ліквідація марафону і повернення 3 патріотичних телеканалів в ефір. Ну і внятна політика в сфері культури.